Розпочалася поїздка з відвідування Свято-Іллінської церкви. Цей храм – мовчазний свідок трагічних подій, що випали на долю Чорнобильського краю. Члени семи громадських організацій, які займаються проблемами чорнобильців, помолилися за душі загиблих і постраждалих від аварії на ЧАЕС. Після відвідування Парку Слави та Алеї Героїв ветерани-чорнобильці та члени громадських організацій, які їх підтримують, пройшлися алеєю пам'яті населених пунктів, яких вже немає на карті України. Урочистий мітинг «Реквієм» відбувся на Алеї Слави, де на пам'ятних дошках викарбовано імена героїв. Тут, біля четвертого енергоблоку, ліквідатори аварії згадували ті часи, коли, ризикуючи власним життям та здоров'ям, намагалися зупинити наслідки екологічної катастрофи.
Вот с такими объектами, как атомные электростанции, люди относились с уважением, понимая, что любая ошибка, любое действие, которое может повлечь за собой аварию вот подобного типа или другие любые, это на долгие годы оставит людей некоторых без семьи, дома пустыми, болезни и разруха – это то, что ждет и на долгие годы.
Після покладання квітів біля пам'ятника жертвам аварії на шляху ліквідаторів та меценатів, які підтримують героїв-чорнобильців, було місто, яке притягує та змінює людей – Прип'ять.
Такі питання, які стосуються людей, які віддали здоров'я, життя, свої молоді, молоді роки, ну, не можна їх за бортом залишати. А, на жаль, останні події в державі говорять про те, що забувають можновладці про те, що ці люди в свій час спасли Україну і спасли багато-багато життів. А взагалі-то саме відвідування Чорнобиля і Прип'яті особливо, це враження для мене надзвичайно такі глибокі. Я вважаю, що такі моменти треба пропагувати, показувати і залучати людей, щоб люди подивилися, до чого може привести техногенна катастрофа такого масштабу.
Героїв-ліквідаторів, котрі спасли нам життя, на жаль, залишилося не так багато. І не так багато людей, котрі підтримують і допомагають героям сьогодні в повсякденному житті. Віктор Козін, співзасновник Житомирської громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження», організатор екскурсії, постійно приділяє увагу ветеранам-чорнобильцям.
Побувавши тут, воно якби зразу все це згадується в пам'яті, те, що було колись, але побачивши, що якраз тут знаходиться, то розумієш масштаби цієї великої трагедії. Більшість в нашій групі, в нашій делегації зараз тут людей, які приймали безпосередню участь в цьому. Віддати їм шану, віддати шану тим, хто загинув, і побажати, як кажуть, здоров'я і надії на краще майбутнє тим, хто ще живий і продовжує жити, творити, працювати.